Всім привіт! Уборка у нас ранніх зернових. Пшеницю озиму зібрали, а це ячмінь молотимо. Норма висіва 200 кг, навіть 195. Отакий ровненький, хороший, чистий. Одна гербіцидна обробка, без фунгіциду, без нічого, по сої посіяний, по дисковці. У бункеру там сипе. По комбайну йду 4 кілометри. Вітер у мене 640, 650. Обороти барабана 690. Не швидко. Спішить нікуди, в нас площа невелика. Тут діляночка. І вон рядом отам на корм тваринам, тому хай трошки може і грязніший. І різко отак розстилає все по красоті. Пилюка, сухий вже, волога гарна. Тут маса дебеленька, край понятно, що. Та й так накустився він 200 кг, ну накустився гарно. Раніше сіяли 250, вилягав, а в цьому году й не виліг. Ну, не знаю, що буде по врожаї, побачимо. Так, що у нас по комбайну? Ну, такий трошки ремонт провели, зробив кондиціонер новий, замовив. 2 години попрацював і кирдик. Заклинув сам компресор. Як він не загорівся, коротше, пішов дим із оцієї муфти, видно, заклинули клапана. Тож, опять жара, вентилятор тут включене. І двері оце відкриваємо, як вітер в ту сторону. Бо треба убрати, а потім уже буду далі кондиціонер робити. Ну, така робота, бачите, різко устілає хорошо. Соя попередник, і я задіскував на зиму одна дисковка, весною боронування і культивація. Ну, як усе під сою робив, так і під ячмінь. І заїхав гербіцидом, він ще маленький був, ще тільки зійшов там, ну, перші фази кущення. Спрацював гербіцидом, коли по пшениці, і все чисто, класно і ровний. І головне, що він не виліг і не вклякнув, як бува зазвичай. Що покаже врожайність, подивимося. Я думаю, буде непогана врожайність. То, що я вже бачу, ось є, вже половина бункера є в мене. Ну, навіть там більше. Якщо брати по пшениці, це до 3 тонн. Ну, а ячменю, звичайно, менше.
Оце таке. Так. А так красиво, гарно. Висипаємо ячмінь. Трошки так із пилючкою, ну я вітру поменшав, бо для корму отак, дивіться, який красивий, гарний. Ой. Чистенький.